Кишенькові пічки для наших захисників, що зігрівають теплом дитячих сердець. Учні однієї з черкаських шкіл виготовляють міні-пічки, за допомогою яких можна підігріти їжу або ж заварити чай чи каву на місці. Вони прості у використанні та займають мало місця. Про особливості виготовлення Юлія Дзюбло розкаже детальніше.
Десь за його вже діти турбуються. Ну, він знає вже, за що він воює.
Носити таку портативну пічку можна у кишені або рюкзаку. Вона складається з п'яти окремих елементів, а зібрати докупи її можна за хвилину. Вчитель трудового навчання Черкаської школи номер 34 Петро Вітько розповідає, виготовити міні-пічку до снаги навіть восьмикласникам.
Це розібрана, і вона ось тут уміщається дуже легко. А он зібрані вони. При потребі взяти, зібрати цю міні-пічку, що в мене в кармані, потім поставити сюди кухоль або баночку із чим-небудь, покласти ось сюди якесь паливо, ось, і одержати гарячу страву.
Виготовляють пічки і хлопці, і дівчата. Анжела за станком саме вирізає з листа металу одну зі сторін міні-пічки. Каже, це не важко, головне розібратись, що та як.
Воно легко робиться, то відрізати, начертити все.
Чому взагалі ти долучаєшся до цього? Наскільки важливо для тебе така робота?
Ну, підтримати ЗСУ чи хлопців, да, які воюють, допомогти їм, щоб зігріти трошки.
Антон впевнений у ефективності маленької пічки. Хлопець розповідає, хочеться зігріти наших військових, тому і працює над портативним пристроєм.
Це карманна пічка, вона розкладається, і це пічка для воєнних, які будуть на фронті воювати, щоб вони могли приготувати щось поїсти або щоб їм було тепло.
Зі слів пана Петра, потреба у таких кишенькових пічках є, і волонтери час від часу забирають їх партіями. Наразі готових є шість, інші у процесі. Крім того, діти активно долучаються до виготовлення кишенькових пічок, бо не хочуть бути осторонь всіх подій.
Ми відчуваємо потребу у тому, що не бути пасивним спостерігачем тих подій, які проходять зараз в Україні, а це війна, справжня війна. І на ній по-справжньому ну, воїни, ну, як кажуть, мають потребу і в тому, щоб поїсти і випити нормальний напій, ну, тоді, коли хочеться, а не тоді, коли можна.
Сьогодні чи не кожен долучається до волонтерства та благодійності. Хтось плете сітки чи кікімори, хтось виготовляє окопні свічки або кишенькові пічки. Люди організовують збори та купують автівки, дрони, амуніцію та медикаменти. І лише завдяки такій об'єднаності наша Україна досі незалежна. Не зупиняємося на досягнутому і продовжуємо впевнено йти до перемоги. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».